Та без куна як без рук. Точніше, з куном як з руками, які не дуже болять. Сівалку тримаємо повненьку, адже ґрунт дуже сухий, переущільнений. Тому повненьку тримаємо сівалочку і ось таким чином завантажуємо. Зробили собі таку направляючу лятку, чи як її назвати, і в принципі сюди попадаємо. Тільки треба прокерувати. Ось так відбувається процес, треба обережно, щоб не розсипати. Тому слідкую. Все ж таки ми вирішили посіяти пшеничку. На дворі, звичайно, посуха вже не один місяць. Але сподіваємося, що осінь буде з дощами. І все ж таки сходи ми отримаємо. Попередник у нас соя. Це тут була наша рання соя відносно. Врожайність була близько 24 центнерів. То, як бачимо, в принципі, поле прикрите. Містами земелька трошки чорніє, але так прикрите. Висіваємо ми ось таку пшеничку РЖТ Реформ. Ми її відкалібрували, намагалися найкраще насіння взяти і мінеральні добрива, щоб не було дефіциту по живленню, також застосовуємо. Буде декілька варіантів. Почали з НПКшки, та ще 16-ка даровська. І потім ми азот і фосфор і сірка. Покажу там на бігбегові. 20, 20 і 13, здається. Земля дуже суха, тому культура витанцьовують, можна придивитися. Саме основне, я проходив декілька разів, насіння зверху немає. Глибина коливається від сантиметра до 4 орієнтовно, адже ширина коліс там 5 з чим-то, здається. Тому, звичайно, трошки по полю не копірує. Ну, але зверху насіння, ну, можливо, десь зовсім-зовсім коротенькі діляночки. Ну, а так, старається прорізати ґрунт.
По лініям видно, що ми працюємо з автопілотом. Сівалка впирається, дещо танцює, адже ґрунт досить таки пересушений, тому сівалка впирається. Але все одно ми бачимо, що лінія зберігається досить таки рівненька. Ширину сівалки поставили 3,7, адже коли ставимо 3,6, тоді сошник іде в сошник. А зараз орієнтовно 5 см стик. Він, звичайно, коливається, покажу, що сівалка за трактором гуляє, але більш-менш лінію тримає. Ну і роботу полегшує, звичайно. Як бачимо, пилюка підіймається, але це не класика, тому набагато комфортніше. Ну а за посівом, мені здається, слідкувати все ж таки потрібно. Контроль висіву у нас на СЗшці не стоїть, тому я займаюся цією роботою. Кому цікаво, залишаємось, ще щось продовжу.
Ти мене маслом кидали чи пилюка просто?
Пилюка. Що ми сіємо пшеницю. Звичайно, що без колдона сівба вже не сівба. Ось так бачимо, скільки зробили. Залишився клинець. І на екрані це буде добре видно. Тільки що досипали пшенички добре, як завжди не вистачає на пів гектара. Ось так по сої в нас вийшло посіяти. Ґрунт у нас сухий, як я вже говорив, але надія залишається. Складні умови, сівалка більш-менш справляється. Мабуть, все ж таки її стихія — це більш сухі ґрунти. Ну, вона приїхала відтіля більш з півдня, адже весною дещо нею важче висівати, а в період літом і осінню, як мало опадів, то вона справляється досить непогано. Тиск у нас показується. Погано фокусується, ну, хто пам'ятає, то у нас там перемикається оприскувач тиск і двигуна на тракторі. Потім ось зробили таку поличку. Бачимо наше живлення USB. Вон планшет заряджається. В принципі, все працює. Синеньке — це наше перекриття, адже сіяли ми в діагональ, тому у нас тут клинці. Напрям посіву ми зерновою сівалкою дещо змінюємо.
Новатор у нас рахує гектари, пройдений шлях, швидкість, ну, тобто всю інформацію про посів з нього ми можемо отримати. Рахувати, скільки пішло насіння, добре, все дуже зручно, від заправки до заправки у нас все фіксується. І ось бачимо, під'їхали до клинця, ось він на екрані і ось він перед нами. Тому я пішов на сівалку, кому цікаво, залишаємося.